Доброго дня, мої брати, сестри. Хай благодать Господа нашого Ісуса Христа прибуде з нами. І хай Він сьогодні проведе нас своїм саме кращим шляхом і дорогою, яку Він нам дав на цей день. І сьогодні наша тема – це як Він заповнює нашу порожнечу. Знаєте, тільки Він може заповнити нашу порожнечу. Дуже багато сьогодні людей, які стикаються з різними рода пустоти, порожнечі, яку неможливо заповнити. І в особливості молодь, вона шукає різні напрямки і питається, вона подражає деяким кумирам і питається цими речами заповнити там кумирами, різними речами, там, іграми, ще чимось заповнити свою пустоту. Також сьогодні дуже багато людей питається заповнити різними речами. І багато хто питається там зробити наколки якісь, іще вирізи якісь на тілові. І в деяких підростків написано, знаєте, врачі бачили такі речі, коли вони бачили, що молодь вроді спочатку вони були такі відкриті, а потім одівали якісь длінні рубашки, коли вони знімали їх, а там вирізано було різними такими речами, там було написано «пустота». І сьогодні, знаєте, Христос – це той, хто може заповнити цю пустоту. Іоанна 10:10 написано так: злодій приходить, щоб грабувати, вбивати, руйнувати. А він говорить, я ж прийшов, щоб люди мали життя і мали його вдосталь. Знаєте, це Христос тільки може дати життя і життя, яке приходить вдосталь. Тільки Ісус може заповнити порожнечу наших сердець. Якщо ви відчуваєте себе спустошеним, зверніться до Нього. Хай Бог благословить. І переживання, все те, що приходить в життя, хай воно останеться десь вдалечині. Хай пустота не буде вас наповнювати. Це життя, сповнене сенсу, життя в ньому. Благодаті вам, миру, не будьте пустими, заповнюйте порожнечу Ісусом Христом. Миру і благодаті вам. Амінь.